Так от, друзі, завершуючи своє відео, хочу сказати вам дуже важливі речі під кінець, підвести таку рисочку, щоб у вас було ясне уявлення того, що з нами з усіма зараз відбувається, на даний момент просто ясне. Так це те, що, звільнюючи себе з образливих програм, з програм образи, образа має перейти в інший образ. Образ тебе щасливого, образ тебе вільного від образи, в образ тебе цінного, цінної в своєму житті. І якщо говорити про те, що та матриця, до якої ми були підключені свідомості, яка нас живила, ми можемо назвати її навіть зараз такими словами, як старий Бог. А так просто, назвіть її старий Бог, якому ми вірили, в якого там були якісь закони, в якого там десь щось було, така, знаєте, система. Старий Бог. А тепер його потрібно що? Потрібно його забути, тому що той старий Бог, він грав в системі добра і зла свою гру. І ми були підключені до тієї гри. А тепер ми з вами включаємося в гру нового Бога. Так? І вона, ця матриця свідомості, ця матриця, вона зовсім інша. І включаєшся ти туди по волі своїй, по волі твоїй. Буде так. А як то має відбутися по волі твоїй? А маєш включити ту волю, волю до любові, жити в злагоді, жити в добробуті, жити в благодатному середовищі, яке ти створюєш. Оце такий новий Бог, в якому ми маємо жити. Оце така нова матриця, яка починає живити кожну людину, яка тільки робить вибір в ту сторону. Якщо ти стаєш кращим, кращим, кожен крок свій робиш кращим, відключаєш себе від старих програм образи, звинувачення, претензії, відключаєш себе від того всього, що тебе пригнічує. Розумієте? Там нема живлення. Ти й там телемпаєшся, і там ти телемпаєшся. Тобто ніде нема за що зачепитися. Це правда, це факт, це істина на сьогодні, друзі. І тільки ти робиш кроки а до тієї вселенської любові, через свою любов, через своє серце, ти починаєш любити все. Любити травиночку, любити цю гілочку, любити муху, І жука. І настільки любити, що в тебе не виникає думки навіть спричинити йому якийсь біль там чи ще щось, розумієте? Я була бігала пів дня за мухою в хаті, щоб її зловити і випустити на вулицю. Чесне слово. Хоча я ж її не запрошувала в свою хату. <laughs> Ось, і так, у мене починають вже тут бути звуки різні на вулиці. Буду завершувати своє відео і скажу, просто замисліться. Всі говорять там, старий світ, новий світ. А я вам сьогодні по факту. Он де воно все, все в тобі. Відключайся від старої матриці, не живи її більше, не там не ти її живиш, не вона тебе. Тобто все, крапка. Багато людей продовжують живити стару матрицю тільки через те, що не можуть зробити вибір, щоб піти вже в нову, тобто в нову систему існування, там, де все відбувається через любов. І ти починаєш обіймати весь світ, ти починаєш любити, але ж маєш перемогти це в собі. Розумієте, оте старе все. Все, не буде так, як було, друзі. Не буде так, як було. Все, включайте свою волю підключитися до нового Бога. А новий Бог – це Творець, він творить. Творіння включається. А творіння може бути тільки з позиції любові, бо це так ми були створені з вами. Саме так. Тому всього вам найкращого. На цю тему ми ще поговоримо. Передавайте мої відео, ставте ваші вподобайки, напишіть коментарі ваші, що прийдуть, якісь усвідомлення, то пишіть все. У нас тут коло дуже мудрих людей. І читайте посилання всі, які я залишаю під відео. І будемо на зв'язку. Всього вам найкращого. З любов'ю до вас. Світла і добра.